Ключове для нас питання – це, по суті, 5 пунктів. Тобто, перше, це Україна має в результаті переговорів залишитись в периметрі безпекового контуру Європейського Союзу і не стати нейтральною державою. Я нейтральність говорю не про НАТО, в НАТО нас ніхто не збирається брати. Але нейтральність закриває нам двері, в тому числі до таких воєнно-політичних союзів, як трикутник Британія, Польща, Україна, або чогось подібного, про що так чи інакше, але активно говориться останні кілька років. Друге, це не допустити різкого скорочення максимальної кількості збройних сил. Ну, тут не треба пояснювати, це зрозуміло.
Це зрозуміло, я думаю, вже всім.
Третє, це Україна не має допустити того, щоб нам сказали, що повинні закривати ті чи інші програми, пов'язані із ВПК. І останнє, ми не можемо допустити того, щоб в результаті переговорів не було підписано документа, справді документа, не просто папірця, а документа, в якому будуть прописані хоча б на найближчі 5-7 років, більше я, чесно кажучи, не вірю, структура поставок тої чи іншої видів зброї з кількістю, номенклатурою і так далі, і так далі. Тобто чіткий документ, що в 2026 році Україна має отримати там, ну, неважно, там 100 джавелінів, 200 того-то і 300 того-то. Це я умовності говорю, звичайно, але от такий документ повинен бути. Оце, з моєї точки зору, наші червоні лінії, які для нас є надважливими.